Кількість загиблих у Тернополі зросла. ЄС готує власний план досягнення миру. За спробу вбивства військового затриманий кам'янчанин перебуватиме під вартою. Впродовж 5 хвилин про це та інше розповім детальніше. З-під завалів будинку у Тернополі рятувальники дістали тіло матері та двох її дітей – 5 та 1,5 року. Їхні тіла опізнав батько. В загальному Росія забрала 31 життя, із них шестеро діти. Пошуки тривають. Наразі немає інформації про долю ще 13 громадян. Одеса вкотре зазнала ворожого обстрілу. Попри активну роботу ППО є пошкодження цивільних об'єктів, повідомляють в обласній військовій адміністрації. На жаль, п'ятеро людей постраждали, серед них дитина. Медики надають усім необхідну допомогу. Внаслідок ударів частково зруйновано приватний житловий будинок, пошкоджені сусідні оселі. Вражено будівлю СТО та адміністративну будівлю. Знищено декілька легкових та пошкоджено вантажні автомобілі. Відповідні служби працюють на місцях події, правоохоронці фіксують наслідки. Країни Європейського Союзу розробляють власний план досягнення миру в Україні. Про це повідомляють у виданні The Wall Street Journal. За словами кореспондентів, дипломати ЄС намагаються переконати українську сторону підтримати їхній документ, оскільки вважають його умови прийнятнішими і справедливішими для України. Проте Київ поки що не дав остаточної згоди приєднатися до ініціативи. Зазначається, що Брюссель розраховує подати проєкт вже найближчими днями. Журналісти зазначають, що європейська ініціатива відбиває невдоволення тим варіантом, який пропонують Штати. Очікується, що сьогодні держсекретар Марко Рубіо обговорить американську пропозицію із представниками ЄС. У Хмельницькому в останню земну дорогу провели добровольця Ярослава Олеговича Ковальчука, 1998 року народження. З лютого 2022-го він ніс військову службу у складі 63-ї окремої механізованої бригади. Загинув 13 листопада 2025 року. Йому навіки 27. Вічна та світла пам'ять герою, щирі співчуття рідним.
16 листопада 2025 року у місті Кам'янець-Подільський чоловік намагався вбити військовослужбовця. За інформацією прокуратури, підозрюваний разом із товаришем приїхав до знайомого військовослужбовця у хостел. Там між ними виникла суперечка. Коли потерпілий із товаришем вийшли на вулицю, підозрюваний підійшов та без жодних слів завдав йому удару ножем в груди. Завдяки вчасно наданій медичній допомозі чоловік залишився живим. Поліцейські оперативно розшукали та затримали нападника, а також відшукали ніж, який їм останнім намагався вбити чоловіка. За клопотанням прокуратура рішенням суду 62-річному підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Чоловіку загрожує до 10 років позбавлення волі. Двох левиць-утікачок із хмельницького приватного зоокуточка забирають. Сьогодні на території закладу працюють представники благодійної організації UA Animals. За їхніми словами, Сіма та Сімба попрямують до реабілітаційного центру в Південно-Африканській Республіці, а до того житимуть у центрі порятунку диких тварин організації. Аби вивезти левиць за кордон, потрібно провести медичну діагностику. Усі ці процедури, а також послуги ветклініки під час вилучення левиць та пальне для транспортування оплачує UA Animals. 167 тисяч гривень для Збройних сил України зібрали під час аукціону у гуманітарно-педагогічній академії. На заході були представлені 25 живописних робіт викладача академії, стипендіата президента України Михайла Сорокіна. Саме ці картини вже відомі тим, що стали основою зафіксованого рекорду України, а тепер отримали нове благородне призначення – допомога силам оборони. Хмельничан та гостей громади запрошують провести осінній день у затишку, теплі та творчості на гончарному майстер-класі. Учасники матимуть змогу створити унікальний підсвічник у формі гарбуза, символу домашнього світла й осіннього спокою. Майстер-клас відбудеться 22 листопада о 12 годині у гончарній майстерні за адресою вулиця Шухевича, 90 за стадіоном «Локомотив». Захід не має вікових обмежень, організатори раді бачити всіх. Приходьте з родиною, друзями або самостійно. Кількість місць обмежена, тому рекомендується завчасна реєстрація. Деталі щодо вартості та бронювання участі можна дізнатися за телефоном 067 381 44 38. Наразі це все, чим встигаю поділитися із вами. Більше новин у телеграм-каналі Першого Подільського, тож скануйте QR-код на екрані. Долучайтеся до нашої спільноти. Цінуємо ваш час і ділимося лише перевіреними новинами. Бережіть себе та своїх рідних.